Добре, дівчата. Так, отже, дівчатонько, ми з вами вивчали про основні форми стрижок, так? Ми вже з вами, слава Богу, вивчили три основні форми. Сьогодні будемо вже говорити про четверту. Але перед тим, як ми будемо говорити про четверту форму стрижки, нам потрібно з вами згадати про три попередні основних форми. Які ви знаєте вже сьогодні форми?
Тверда, градуйована і прогресивна.
Тверда, градуйована і прогресивна. Давайте будемо згадувати, що вони всі мають різний індекс кольору. У нас тільки одна учениця чи всі решта? Тому всі решта також доповнюють.
Ні, просто вона зараз дуже активна.
Активна, це дуже добре, але ви також доповнюєте. Тверда форма. Давайте про кожну коротко згадаємо. Ми знаємо, що у нас є 7 етапів в кожній формі. І ми будемо трошки порівнювати, так? Ту з тою і дивитися, які в нас є розбіжності. Тверда форма.
Синій колір.
Синій колір індексу. Скажіть, будь ласка, чим вона характерна? Які ми застосовуємо, власне, принципи в цій формі? Ну, взагалі, в першому етапі, наприклад, що ви робите? Взагалі, що таке перший етап? Хто пам'ятає?
Розподіл, розділяємо на зони.
На зони. На зони. В даній формі твердій, як ми маємо розділяти на зони?
Класичний метод.
Класичним методом. Що таке класичний метод?
Від вуха до вуха, центральний.
Від вушка до вушка і через
І центральну
і центральний, від серединки чола до серединки шиї, правда? У нас утвориться 4 зони.
Так.
Добре, зрозуміло. Далі наступний етап – це положення голови. Яким воно є при твердій масивній формі?
пряма.
Завжди пряме. Чи може бути якесь інше?
Ну, тут скажемо, Так.
Завжди пряме? Добре. Скажіть мені, будь ласка, далі, коли ми говоримо з вами про наступний третій етап, це що таке?
Проділ.
Проділ використовують
Якими вони можуть бути?
Горизонтальні і діагональні.
горизонтальні і діагональні.
Чому не можуть бути вертикальні, наприклад?
Бо тоді в нас, ну,
Вийде зовсім інша стрижка.
Бо тоді ми не зможемо виконати цю форму.
так.
Ми ніяк від вертикального проділу не можемо провести, ну, логічно.
Стригти рівно, ну, типу, щоб була чітка лінія.
Добре, наступний етап – це розчісування відносно проділу, яким воно є в даній формі.
Природний розподіл.
Природні, що це означає?
Ну, прямо, ну, зверху.
Коли ми кажемо, це означає, що ми просто природньо розчісуємо, нікуди не відтягуємо, так? І робимо
І застрягаємо на лінію.
рівно центральну, горизонтальну лінію. Добре, ще мені скажіть, будь ласка, кут відтяжки при цьому, кут проекції, який він є?
Від нуля.
Зрозуміло, що він нульовий. Якщо це природнє падіння, то ми розчесали, нікуди не тягнули, значить це нульовий.
Прямо.
Просто підтримали пальчиками і застригли. Добре. Тепер мені скажіть, будь ласка, далі наступний шостий етап — це є положення пальців. При даній формі яким воно має бути?
Паралельно до пройду.
Паралельні. Проділ.
Чітко паралельним проділу. Якщо ми, так, добре, тут зрозуміли. Може бути не паралельним? Не може. Не може, бо не буде знову ж таки, не буде тоді тверда форма масивна, правда?
Ну, тоді зовсім інша стрижка.
І контрольна лінія дизайну, яка вона є? Тобто нерухома.
Нерухома.
Так? Ще раз тепер узагальнюю я, що дана форма, як ви бачите, має свої чіткі обмеження. Чіткі. Ми розуміємо, що там лише нерухома лінія дизайну, лише горизонтальні і діагональні проділи, лише пряме положення і так далі, лише паралельна.
Прямо. Все чітко по
Все чітко, так? І там не можемо ми танцювати, ми чітко. Але в чому ми можемо? Ми можемо тут регулювати довжину волосся на будь-якій довжині, які нам це сподобається. І ми можемо регулювати контур. Контур цієї стрижки, форми стрижки масивної твердої, він може бути різним. Чітко прямим горизонтальним, овальним, підковоподібним, фігурним, ну, будь-яким, так? Але це перша лінія, так? Вона завжди, увага, внизу стрижки, внизу голови, так? Не інакше. І вона нерухома. Тобто ми все, що ми там задали першу, підтягуємо до неї на її рівні.
підтягуємо до неї.
І утворюється що? Форма щіточки.
Тверда.
Форма щіточки. Це просто таке народне слово, яке пояснює, що ми маємо в результаті тої стрижки. Все-таки всі пасма в нижній зоні на одному рівні. Зрозуміли? Окей. Переходимо до наступної форми, градуйованої.
Градуйовано.
Яка тут ситуація?
А тут це, можливо, навіть наоборот, ніж в твердій формі. Там більше, можливо, там довільне положення голови, довільні, там, наприклад, проділи. Тобто там більше можна дозволити, як рухатись цій самій стрижці.
Так.
Градуювання, там градуси вже можна.
Як ми бачимо, що в нас в кожному пункті, в кожному етапі є слово довільна.
Так.
Довільний, довільна, довільний. Бачимо таке?
Угу.
Розуміємо, що і положення голови може бути різним, і прямим, і з нахилом. Проділи довільні. Потім ще що в нас там довільне? Лінія дизайну довільна, може бути і пряма, і рухома, і нерухома, і комбінована.
Так.
Так?
Угу.
І знову ж таки ми розуміємо, що саме градуювання, воно включає три ступені. Ми пам'ятаємо, що воно є маленьке від 0 до
Маленьке, середнє.
Середнє і високе.
20, середнє 45 і високе 87, правда? І це означає, що це тільки від зміни кута вже буде зовсім іншому виглядати, правда?
Інакше стрижка.
Також від зміни лінії дизайну рухомої чи нерухомої, чи комбінованої, знову ж таки будуть зовсім різні форми.
Тому підсумок того всього, що ми тут аналізуємо, є те, що градуйована форма – це така дуже велика, широка, скажімо, ділянка для моделювання. Тобто ми, виконуючи градуйовану форму, можемо регулювати і кут, і паралельність, непаралельність пальців, і дизайну лінію, і всього решта, і в результаті отримувати все по-різному. Так само ми знаємо, що прикладами базових стрижок, які ми знаємо, які є тут приклади? Які ви стрижки можете віднести до форми, де застосовано градуювання?
М. Боб.
Ще раз? Боб, в першу чергу. І можна, я на її прикладі пояснювала, що можна моделювати, хоч я не знаю скільки разів, так? Змінюючи кут, пасмо, паралельність, непаралельність пальців, всього решта зовсім по-різному буде виглядати. Добре, ще крім бобу, що вам відомо?
І ви якось сказали.
Казала, казала, ясно, що казала.
Я забула.
Стрижка шапочка жіноча. Ми знаємо, що вона також там можна регулювати собі всі ці кути, вона буде по-різному виглядати, але зміст того, що верхня частина стрижки, шапочка, завжди стрижеться з градуюванням.
А, шапочка.
Правда? Добре. Також скажіть мені, будь ласка, ще дві відомі стрижки, які ми знаємо, вони мають такі чіткі свої правила, обмеження, але ми знаємо про це, що там є градуювання. В одній є зовнішні, завжди зазвичай, а в іншій внутрішні. Це що?
Аврора.
Це...
Каскад это не, каскад не.
Ні, Аврора.
Ні. Зараз хтось отримає двієчку гарну, бо то зовсім інша форма, а не градуйована. Дві стрижки найвідоміші, дуже популярні, колись були. Стрижка паж і стрижка сесом. В пажі це внутрішнє градуювання, в сесоні це зовнішнє градуювання. Там можна трошки регулювати довжиною, але взагалі свої вже обмеження в даних формах є. Ми читали, знаємо, хто не прочитав, хто не довчив. Я впевнена, що ви довчите. Добре, по градуюванню ви зрозуміли?
Угу.
Добре. Скажіть мені, будь ласка, наступна наша третя форма, яку ми вже вивчили, це є прогресивна. Який тут індекс кольору?
Червоний.
Червоний. Чому ви думаєте, що чому вона називається прогресивна? Чому в неї червоний індекс кольору? В чому це
Ну, тому що тут волосся збільшується від короткого до довгого.
проявляється? Угу.
Тобто перепади.
Давайте будемо згадувати для початку ті етапи. Тут є якісь обмеження, чи що тут ми можемо?
Є.
Що є? Є.
Що тут кут проекції тільки від 0 до 90 градусів.
Що є? Чому ви зразу почали з п'ятого етапу? Ми маємо перших ще чотири до того.
Тут зони тільки центральним проділом розділяються. Тільки не центральним.
Так, ну зазвичай нам достатньо, в принципі, цього проділу. Але, в принципі, якщо це якась така складна стрижка, а там можуть бути різні, то там можуть бути додаткові вже в процесі розділення. Але це так, в процесі. А найбільш характерно нам достатньо цього центрального проділу. Добре, скажіть мені далі, будь ласка, що стосується наступного етапу?
Пряме або з нахилом вперед.
Два варіанти у нас може бути і пряме, і з нахилом. Добре, далі.
Проділ використовують горизонтальні, вертикальні або лицева діагональ.
Так, розумієте це? Розумієте розбіжності?
Так.
Що треба, Ігор Миколайович? Розумієте розбіжності між тим, що у нас горизонталь, вертикаль, а також лицева діагональ, це коли збільшується довжина волосся біля обличчя.
Так, намалювала.
Так? Добре, далі наступне.
Розподіл волосся тільки перпендикулярно.
Розумієте, що це таке? Це тільки під кутом 90 градусів. Таким чином ми зразу розуміємо, що кут проекції це 90. Далі, положення пальців тут може бути
І паралельним, і не паралельним, запроділом.
і паралельне, і непаралельне. Добре. І скажіть мені, будь ласка, лінія дизайну завжди нерухома.
Нерухомо.
Але дивіться, якщо ми порівняємо тверду форму масивну, і теж у нас там звучить нерухома лінія, але різниця в чому? В тому, що в твердій ця нерухома лінія завжди внизу, а в прогресивній це завжди наверху, стрижки наверху голови.
Вгорі.
Скажіть, будь ласка, чи ви в курсі, а ви в курсі маєте бути після виконання домашнього завдання, про те, що в нас контрольна лінія дизайну знаходиться найчастіше де наверху? Це де наверху?
На маківці.
Ми знаємо, що у нас є верхня частина голови, це найосновніша частина, це яка? На верхній частині, вона як називається?
Тім'яна.
Тім'яна. І ми знаємо, що власне прогресивна форма утворює оцю лінію дизайну або на верхній тім'яній зоні, або на середній тім'яній зоні, або на фронтальній тім'яній зоні. Це найчастіше. Розумієте мене?
А на маківці?
А маківка це також, бо вона рядом з ними. Ну, але розуміємо, що маківка знаходиться трішки нижче, ніж верхня тім'яна.
Ну.
Тому, коли ми кажемо найвища точка, то зрозуміло, що то буде верхня тім'яна. Зрозуміло?
Угу.
Отже, там завжди буде нерухоме пасмо. І в залежності все-таки від того, де воно буде, чи на фронтальній тім'яній, пам'ятаєте, що були тут малюночки, і там була різниця, що у нас було на фронтальній, у нас було на верхній тім'яній. Також, коли ми кажемо проділи, ми могли різні застосовувати. Відносно того теж було трошки розбіжність у формі стрижки, так? Тобто всюди тут буде великий перепад довжини. У верхній зоні буде значно коротше, а в нижній буде найдовше. Це зрозуміло.
І коли, наприклад, ми говоримо про градуйовану, ми знов собі згадуємо, що там також є така градація довжини, але вона, тобто така розбіжність, яка ділиться, власне, по міліметрах, коли це градуювання. А коли це прогресія, вона ділиться по сантиметрах і доволі високих. Якщо ми візьмемо для експерименту лінієчку і поміряємо собі верхнє пасмо в каскаді, зразу підказую, що прикладом і нагадую такої яскравої прогресивної форми є каскад. І ми поміряємо собі верхнє пасмо і саме нижнє, то там буде дуже така велика різниця. Це може бути 10-15 см різниці, а то й 20. Зрозуміли? Тобто це, власне, розуміємо, що це зовсім різні форми, до чого я веду. Також згадуємо, що прикладами, власне, оцієї прогресивної форми є що, крім каскаду? Які стрижки ми вчили ще?
Боже.
На довге волосся. Ми вчили стрижки, і ці стрижки дуже відомі давно. І ви сьогодні їх називали, тільки не до прогресивної, а ви їх до градуйованої хотіли. Рапсодія.
Або
Ти сказав?
Розподіл.
Так, Рапсодія і Аврора.
Аврора.
Це дві теж приклади стрижок, де ми бачимо чітку прогресію, правда? Бачимо. Там всю техніку не будемо згадувати, ви собі її ще раз нагадайте, хто забув, але зрозуміло, що там зміст той самий. Верх стрижки значно коротший, ніж низ. І хочу також наголосити, що власне згадати про ту рапсодію, що тут в нас положення голови є з нахилом вперед, ковзаючий зріз, а не класичний, прямий, але в нас тут точно прогресія. Чому? Тому що в нас в фронтальній частині є нерухоме пасмо, перше, і все-все-все ми тягнемо до нього, правда? І коли це все падає, то в нас завжди оце перше пасмо найкоротше, а останнє найдовше, і це є прогресія. Також ми згадуємо з вами про те, що ми говорили про асиметрію. І казали, що асиметрію можна досягнути на будь-якій формі стрижки, базовій, маю на увазі. І створити її можна, я завжди казала, або за допомогою асиметричного розділення, або за допомогою нерухомого пасма. Тому оцей другий варіант, коли ми кажемо за допомогою нерухомого пасма, це каже нам також про прогресію, тому що тут нерухоме пасмо буде знаходитися або в лівій частині, або в правій.
І коли ми перетягуємо все волосся з правої в ліву, простригли, і в нас в лівій найкоротша довжина, в правій найдовша.
Правильно і довше.
Тому це явна прогресія. Але це тільки тоді, коли саме оце пасмо нерухоме. Коли ми просто проводили оцю асиметричну таку лінію, та, ну, асиметричне розділення, там ні, там буде більш така спокійна форма. Асиметрична, але не прогресивна. А коли ми кажемо про нерухоме пасмо, там явно буде така прогресія. Зрозуміло? Якщо нема питань до тих трьох основних форм, які ми вже розглянули, вивчили і успішно закріпили, то нема питань?
Нема.
То можна починати говорити про наступну форму. Наступна ваша форма називається єдино
Єдиноподібна форма.
подібна, а також вона називається рівномірна. Рівномірна. Індекс кольору зелений. І тут все значно простіше у цій формі. Тут є свої чіткі обмеження. І тут взагалі прикладом цієї форми, ми зараз до того підійдемо, являється одна єдина вам відома стрижка. Точніше, навіть не так просто єдина стрижка, а загалом метод навіть. Зараз ми до цього плавно підійдемо. Отже, що ми робимо в першому так, етапі? Звісно, що тут класичний розподіл. Все тут починається з класичного розподілу. Тому так і пишемо. Класичний розподіл. Скажіть, будь ласка, що класичний розподіл таке? Всі ще пам'ятають? Вже ще не забули?
Від вуха до вуха, через на.
І від серединки чола до серединки шиї. Наступне це є що? Положення голови. І в даній стрижці воно завжди пряме. Завжди. Пряме. Далі, наступний етап, це є третій етап проділи. Проділи тут можуть бути довільні. Довільні. В даній формі стрижки вони можуть бути довільні, вони ніяк не будуть впливати на форму.
Тобто з любої частини, ну,
Та довільні проділи. І розпочинати можна з будь-якої зони голови. Наступне. Це є розподіл волосся, і він завжди в даній формі перпендикулярний.
перпендикуляр.
Я просто так малюю. Перпендикуляр, кут, і звісно, що це кут який?
90.
90. І відповідно п'ятий етап, це звісно, що кут 90, проекція кут 90. Шостий етап – це положення пальців, і вони завжди паралельні, тобто в нас вказано, що вони повторюють голову, відповідно, що це паралельні.
Тобто повторюють по голові.
Паралельне.
І сьоме — це лінія дизайну, яка завжди рухома. Рухома. Скажіть, будь ласка, з того, що я зараз вам сказала, от по тих етапах, як ви думаєте, поки що, на вашу думку, яка стрижка, який метод, точніше навіть так, сюди підпадає чітко? Подумайте, я малюю.
Яка
Я малюю, ви подумайте. Я малюю, ви подумайте. Ще не подумали?
Боб.
Думайте уважніше. Можете згадати, якщо ви хотіли багато говорити, згадуйте.
Ні, я на два слова хочу глянути, що у вас там це.
Ну, давай. Ні, файно, файно, чесно.
Молодці. Тобі зле? Підеш після того. Я то не можу, бо у вас тут голова ця. Наберете мене.
Потім поговорите зараз буквально пару хвилиночок.
Наберете мене. Все, працюйте.
Дивіться, дівчата, згадуємо.
Шар.
А?
Ні. Шар. Ні. На йому
Подумайте. Уважно подумайте. Ну дивіться, завжди кут 90. Ми навіть пишемо...
На пальцях?
А?
Пальцях?
На пальцях. Це єдиний приклад. Це єдиний приклад. Я підпишу отут. Підпишу тут зняття на пальцях. Це єдиний приклад тої форми. Так? Тобто тут все чітко і зрозуміло. Ми завжди маємо кут 90, ми завжди маємо рухоме пасмо. А рухоме пасмо передбачає що? Воно передбачає те, що ми створили перше пасмо, так?
І все.
Задали там довжину, задали довжину 5, задали 25, і далі ми другим орієнтуємося на перше, третім на друге, четверте на третє і так далі. Тобто ми, як я люблю казати, танцюємо по голові. Так?
І всі підтягуємо
І в нас однакова довжина. Тобто чому називається єдиноподібна? Та тому, що, власне, вона має єдину довжину по всій площі.
по всій голові.
І вона повторює фактично контур. Ну, я тут малюю схематично і може він виглядає не чітко паралельно, але зрозуміло, що наша стрижка повторює форму голови. Так? І ми кажемо, що в нас завжди от паралельні пальці повторюють форму голови, вони завжди паралельні до поверхні, лінія рухома, кут 90, проділи, які би ви тут не робили, відносно кута і відносно рухомої лінії, так чи інакше, результат буде один, правда?
Все рівно буде одне те саме.
І тому називається рівномірна, тому що вона має дійсно в кожній точці однакову довжину.
Тут моделювання може полягати лише в тому, що ми будемо змінювати довжину. Тобто ми можемо зробити коротку жіночу, середню, довгу, і це буде по-різному виглядати, але суть буде та сама. Правда? І де застосовується ще ось цей метод дуже часто. Як метод, не просто як стрижка, форма стрижки, а частина стрижки. Це що? Це багато чоловічих моделей. Коли ми знімаємо на верхній частині на пальцях, дуже часто це стрижка бокс, напівбокс, канадка, полька. Всі наші такі відомі стрижки, ми користуємося на них отим методом. А далі ми там ще комбінуємо з тушуванням і так далі. Зрозуміло?
Так.
Ну, все зрозуміло по цьому. Я думаю, що тут питань не виникає.
Ну.
Тут нема варіантів. Якщо от тепер хочу узагальнити, якщо в градуйованій, та, якщо взяти чотири форми наших, то в градуйованій і в прогресивній ми реально можемо багато моделювати. Ну, я би сказала, що в градуйованій найбільше.
Це саме складніше, як виконувати.
Так, і складніше виконувати все-таки градацію і виконувати прогресію, так? Це зрозуміло, там є варіанти, і відповідно їх треба, ці варіанти вивчати, випробовувати, і тоді можна регулювати. Коли ми говоримо про тверду і про єдиноподібну, там все-таки зрозуміло все і чітко, і просто, правда?
Тверду. Це саме таке.
Це значить.
Просто треба чітко дотриматися тої технології, так? Якщо нема запитань, то я думаю, що можна на цьому завершити.
Ні.
Добре.
Чого?